Друзі, вітаю! День військово-транспортної авіації в лапках. Звісно ж, про нього на Росії я маю на увазі, який відбувся вчора. Про це і не тільки сьогодні з авіаекспертом, провідним науковим співробітником Державного музею авіації Валерій Романенко з нами. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
<clears throat> Пане Валерій, отже, операція «Павутина». Направду, як вам? От таке мене на старті запитання.
Ну, ми давно скучили за перемогами, а тут дійсно видатна подія. Розумієте, ми дістали росіян в настільки глибокому тилу, що навіть уявити цього не могли.
Так, це факт, факт беззаперечний. Ми <clears throat> точно розуміємо, що і які об'єкти стали такими головними цієї спецоперації. Направду, вони забрали ж багато життів українців. Це перша констатація така <clears throat> печальна для нашої країни. Різні обстріли, пам'ятаємо, ракетні, які локації, які об'єкти були в полі зору. <clears throat> Я хотів би запитати, чи цих от 34% знищеної ну, скажімо так, складу та військово-транспортної авіації Російської Федерації. Як ми маємо розуміти ці цифри? 34%. Ну, добре, там 41 борт, якщо точніше.
Ну, точніше покажуть супутникові знімки. Поки що 41 борт – це, скажімо, був замах. От, чи всі вони уражені, ну, тобто знищені чи пошкоджені, це подивимося, розумієте, засоби об'єктивної інформації, вони більш точно вкажуть результат. Це фотознімки, а поки що теж непогані результати, як на мій погляд. Поки що зроблені, ну, там, очевидно, над тим районом ще трішечки хмари такі чорненькі, да?
Так, ну.
І фотографії зробити важкувато. Розумієте, там дим він так, ну, не розходиться так швидко, да? Але все одно зроблені знімки супутниками з радарами з синтезованою апертурою. Це така радарна зйомка, радіолокаційна зйомка, але з високою точністю. І вони вже показують непогані результати. Наприклад, на Білій показано, що знищено 3 бомбардувальники Ту-95МС, це стратегічні бомбардувальники, і один пошкоджений, а також знищено один дальній бомбардувальник Ту-22М3.
Угу.
На другому знімку показано, що 3 знищених літака типу Ту-22М3. Ну, тут, можливо, перекриття, бо все ж таки це радіолокаційні знімки, а не фотознімки, хоча високої роздільної здатності. На Олені уражено щонайменше 3 Ту-95МС та один військово-транспортний літак.
Загалом це навіть, ну, це все, ще раз повторюю, це попередні результати. Як тільки розвиднеться над цими районами, можна буде чітко сказати, де там валяються уламки, де, значить, апарат до кінця війни вийшов з ладу і або буде ремонтуватися, або піде на металобрухт. От, а які літаки ще можна буде колись відремонтувати, бо в росіян дуже обмежені можливості щодо ремонту стратегічних бомбардувальників. У них це триває роками, ремонти. Да. А по двох інших аеродромах поки що таких відомих результатів нема. Ну, є щось, там писали, значить, щось про Дягілєво, але там писали в основному, що там було, а не що уражено.
Писали ще деякі речі, зокрема про борти. Зараз ми деталізуємося обов'язково, як ми звикли це з вами робити в наших розмовах в ефірах. Але тут що найголовніше, дуже багато розмови навіть навколо дати, <laughs> коли це відбулось, та її символізму, тому що, нагадаємо глядачам, 1 червня 1996 року фактично Україна завершила і передала <clears throat> саме ці борти, які були 1 червня 2025, ну, фактично такі ж борти, які 1 червня 2025 року, а саме вчора, були спалені на вже <clears throat> зазначених вами аеродромах. Та, будь ласка, пане Валерій, ви хотіли додати.
Ну, тут не зовсім так були, ну, можна сказати, що і так, були передані лише два борти Ту-95МС, які знаходилися в нас в Узині.
Поточніть. Поточніть. Угу.
Більше на той момент, це початок 2000-х, більше росіяни фінансово не могли витягти утримання, просто утримання цих бортів.
Так.
Росія тоді була як церковна миша. Бідна, і після цього, після фінансового колапсу, от, і вони і хотіли б брати бомбардування. Я розмовляв особисто з головним інженером російської дальньої авіації, і він казав, що ми б забрали і всі Ту-160, але вони взяли лише, здається, 8 чи 9 машин Ту-160. Це основа російської стратегічної авіації. Вони навіть зараз їх не використовують в боях. І лише два Ту-95МС. От. Тому, а мінімально <laughs> знищено 4. Так що ми, значить, з добавкою знищили ці борти.
Зрозумів. Ви кажете, вони їх ремонтують, тобто дуже довго. Тобто в них є така можливість.
Так, ремонтувати вони можуть. В них є завод-виробник, от, в них є, значить, мінімально два авіаремонтні заводи. Ну, от Ту-95МС випускали в, господи, Ой, вискочили на Чорному морі в Краснодарському краї, Таганрозі, згадав, на заводі в Таганрозі.
Ну, Таганрог.
А ремонтне підприємство знаходиться в Дягілєво, на аеродромі Дягілєво, там АРЗ, авіаремонтний завод знаходиться. І от на цих двох заводах росіяни 2 тижні тому укладали, ну, з'явилася інформація, що вони укладали договори на ремонт цього типу літака. 6 літаків, ремонт кожного коштував там від 60 до 80 мільйонів доларів.
Так.
І ремонт там на роки мав протягнутися, мав протяжність в часі роки. Ну і крім того, потужності цих обох заводів невеликі. От. І ремонт літаків стратегічної авіації, от, наприклад, ввод в стрій Ту-160 і модернізація до стандарту Ту-160М, вона взагалі, значить, от вводили в стрій, там майже 4 роки тривала. От, тобто те, що зараз було уражено, фактично з війни вже буде виключено. Ну і третина, не третина, більше, менше, подивимось, але те, що потенціал російської стратегічної авіації буде різко обмежений, це загалом зрозуміло.
Дякую. Про потенціал також пізніше, але трішки згодом, але зараз по часу ще поточніше. Ну, тобто, скільки часу це може зайняти, якщо той чи інший борт все ж таки там... Я розумію, що з огляду на пошкодження і так далі, але може бути там затрачено часу на його відновлення.
Ну, це мінімально, якщо там невеликі пошкодження, то від, скажімо, від тижня до півроку, ну, є мінімальні пошкодження там від тижня, да, там може 1-2 тижні тривати. Ну, наприклад, попав в крило, але в кінцівку крила. Або попав по фюзеляжу, але не в район силових елементів чи паливних баків. Да? Ну, це буде там невеликий час, але все одно уявіть собі, що це треба цей літак вже не пригодний до польотів. Треба буде заводським бригадам з відповідними матеріалами прилітати на цей аеродром з відповідним обладнанням і здійснювати там ремонт на місці.
Так.
Тобто, да, але загалом, якщо уражені Ту-22М3, то вони в бойових діях практично жодної участі не брали, мінімально брали участь. Ну, от за останні місяці був один наліт з Моздока. Це той аеродром, по якому, оперативний аеродром російської стратегічної авіації, по якому практично не били. От. Ми не діставали цей аеродром жодного разу. От. А Ту-95 МС, ну, якщо вони уражені, і уражені так, як було на фотографіях Малюка по паливним бакам, да, То там мінімально піврічний ремонт, все. Або якщо дійсно попало по тому району в корені крила, по корневому баку крила, да, то все, літаку тільки на металобрухт.
Тільки на металобрухт. Бачите, якраз хотів підійти до цього, тому що у нас є реальна можливість оцінити ті відео, які нам <clears throat> Служба безпеки України та й продемонструвала для того, аби все українство розуміло, як взагалі це все відбувалося. Хоча, з іншого боку, я єдине, що питання хотів поставити, ну, палало, пане Валерій, знатно. Мені здається, що після таких пожеж взагалі там щось піднятися в повітря не може, це неможливо. Але, виявляється, тут над цим можна попрацювати, ну, окрім кореневих якихось елементів, як ви зазначаєте, і так далі. Добре. Ми ще чекаємо також підтвердження. Я пам'ятаю часи, коли ми говорили <clears throat> про збиття цього розвідувального А-50, також з'являлася інформація, поки що там по Дягілєву, можливо, там вона підтвердиться, дай Бог. З іншого боку, коли я кажу, я пам'ятаю часи під час збиття цього борту, ми говорили про кількість, наскільки таких літаків є у країни-агресорки. Тоді була цифра 6, здається, звучала. І тут, знову ж таки, йдеться про те, що, можливо, під час цієї операції «Павутина» і А-50 був уражений.
Не виключено, бо наносився удар по аеродрому Іваново, це базовий аеродром цього типу літаків. Крім того, там туди перекинули ще всі наші, ну не наші, всі російські військово-транспортні Ан-124, Руслани, да? Можливо, попало і по цьому типу літака, хоча загалом по ньому не цілилися, але да, масований удар, значить, могло дістатися всім, хто знаходився поряд. От.
Так.
Чому аеродроми будуть, да, те, що з аеродромів будуть продовжувати літати літаки, це безперечно, бо, власне, по аеродромній інфраструктурі, ну, маленькі дрони не змогли нанести серйозних ударів. І літаки на аеродромах, вони розосереджені, вони не стоять крило до крила, там значна відстань, навіть при вибуху літака і пальному сусідній літак не запалає. От. Ну, на жаль, але такі правила військові, тобто цих правил росіяни дотримувалися. Тобто будуть знищені, пошкоджені лише ті літаки, по яким були прямі влучання. От.
Угу.
На жаль, аеродроми залишаться здатними працювати. От. Але все одно, ще раз скажу, що можливості російської авіації будуть в значній мірі обмежені.
В значній мірі обмежені тепер про можливості, хоча і для чого стратегічна авіація свого часу розроблялась, про це багато хто зараз говорить, і це ж не тільки втрати щодо там застосування у, на жаль, війні проти України, яка триває. А це, от що це для, пам'ятаєте міф, ну, до якого ми час від часу повертаємось, Друга армія світу. А тепер Ну, стратегічна авіація – це ж конкуренція з топ-країнами світу. Це Сполучені Штати Америки, це Китай, так чи інакше. Да, як вони любили висловлюватись, полюбляють висловлюватись, ядерна тріада і так далі.
Ну, Китай має дуже обмежену стратегічну авіацію, скажімо прямо, старі бомбардувальники Ту-90, Ту-16, які Радянський Союз розробив ще 54-го року. От. І китайці просто змінювали на них бортове обладнання, оновлювали. Вони все ж таки непогану електроніку мають, але і флот обмежений, і, скажімо, можливості цих літаків теж вкрай обмежені. Тобто конкуренція йшла зі Сполученими Штатами.
Так.
Але кількість російських бомбардувальників, вона замала для того, щоб реально конкурувати, а під час війни з Україною вони вже понесли серйозні втрати. Ще до операції «Павутина» знищено було мінімально 2 Ту-22М3, а зараз, ну, навіть по попередніх знімках, схоже, що не менше 5-6 Ту-95 МС також будуть знищені. Були знищені, так? Ну, побачимо ще підтвердження. От. А загалом російська авіація мала не більше, ну так, порахуємо, десь приблизно 70 літаків, здатних піднятися в повітря. І так, за попередніми, от на даний момент, за попередніми результатами, понад десятої частини їх знищено, там 10-11%. На сьогодні знищено. Да? Тобто це просто знищено. Я ще не кажу про літаки, які були пошкоджені.
Угу.
От. І тому загалом Росія все менше і менше здатна конкурувати в плані стратегічної авіації з єдиною країною, зі Сполученими Штатами.
Угу.
І це добрий сигнал для наших європейських партнерів, які взагалі не мають стратегічної авіації. І якщо ми в значній мірі знизимо можливості російської стратегічної авіації, то для Європи це буде такий просто подарунок. Да. А що таке ядерна тріада? Це, по-перше, перша і найважливіша складова, це міжконтинентальні балістичні ракети в шахтних пускових установках або в мобільних, так званих ґрунтових пускових установках, на вантажівках, на великих вантажівках, які їздять в якомусь районі і здатні там кілометрів на 100 міняти свою позицію, да, перед пуском. А друга компонента – це ядерні ракети на підводних човнах. До речі, якісь дрони все ж таки навідали і базу підводних човнів у Сєвєроморську.
Так.
В Росії два флоти мають такі підводні човни. Це Північний флот в Сєвєроморську і На Далекому Сході, там є теж бази підводних човнів. І третя складова цієї тріади – це стратегічна авіація, яка і отримала, так би мовити, 1 червня поздоровлення зі святом.
Сьогодні вранці була передислокація 7 бортів Ту-22М3 з Оленії. От, так чи інакше, якісь маневри, вони хоча і так маневрували доволі часто. Ми, здається, і з вашими колегами також, авіаекспертами в ефірах говорили про ці маневри, ну, мовляв, відволікають увагу для того, аби провадити свої ракетні обстріли по території України. Ну, а зараз, мені здається, будуть маневрувати ще й аби зберегти борти. Чи є куди, тим більше з огляду на ефект і, <clears throat> скажімо так, унікальність операції «Павутина», їм ховатись?
А на що їм ховатися? Це був разовий удар, операція готувалася 1,5 роки. Повторити її навряд чи вдасться, бо росіяни зараз і посилять ППО. Аеродроми залишаться. Розумієте, в росіян нема великої кількості аеродромів. Що таке аеродромів для стратегічної авіації? Що таке аеродром для стратегічної авіації?
Так.
Це злітно-посадкова смуга. Ну от, скажімо, візьмемо злітно-посадкову смугу в Бєлії, да? На аеродромі Біла. 4 кілометри довжиною, 80 метрів шириною. Військових аеродромів таких розмірів в Росії обмаль, лише кілька.
Так.
От. Ну, значить, візьмемо Оленья, да? Значить, Оленья. Злітно-посадкова смуга 3,5 кілометри, ширина 80 метрів. Да? Ну, в росіян ще якісь, значить, залишається база біля міста Серишева, Українка, на Далекому Сході, Амурська область.
Так.
Але то звідти ці бомбардувальники просто не здатні будуть працювати по Україні, бо дальності не вистачить.
Ну,
Вони долетіти долетять, ракети запустять, але сідати матимуть або на Енгельсі, або на якомусь там проміжному аеродромі Дягілєво-Шайковка. Да? От.
так.
Не вистачить пального туди і назад, це величезна дальність до Амурської області від України. Це вже понад 10 тисяч кілометрів, наскільки я пам'ятаю. От. Треба <laughs> просто неочікуване питання. Да? От. І те, що ви називаєте маневрами, це не маневри, це просто росіяни розкидали свої літаки з Енгельса і з Шайковки.
Угу.
От. Це два базових аеродрома. Шайковка – це аеродром 52-го важкого бомбардувального полку з літаками Ту-22М3. А Енгельс, відомо, це найбільша російська база з двома злітно-посадковими смугами, там на 3,5 і на 4 кілометри Довжина посадкових смуг. І там базувалося все, що можливо. Там і Ту-160, і Ту-95 МС базувалися. От. І, ну, ще є там аеродром росіян Дягілєво, да? Але там авіаремонтний завод, і там навчальний центр, і базу, і навчальний центр, ну, це не дуже добре розміщувати на одній території.
Ще
Да.
є Саваслейка пресловута.
Ні, Саваслейка — це там менший аеродром, там це, він теж входить до складу стратегічної авіації, але це аеродром для винищувачів. А ракети «Кінжал» запускаються, власне, з перероблених винищувачів. Там набагато менша злітно-посадкова смуга, і аварійно там можна посадити літака, але окрім злітно-посадкової смуги треба мати купу обладнання для обслуговування цих літаків.
Зрозуміло.
Бо я бачив, як злітає, наприклад, Ту-160 під час показів в нас в Україні, коли вони були. Там американським генералам, да, показували, там командувачем повітряних сил Сполучених Штатів.
Так.
Там приїжджало два десятки автомобілів, і мало не півсотні було обслуговуючого персоналу на один літак, який туди прилітав. Тобто потрібна маса, купа людей і багато обладнання.
Угу.
Тому перекидати кудись, власне, оце, що ви називаєте маневрами, да, значить, це не маневри, а це перельоти літаків на базові аеродроми для виконання регламентних робіт. Або на аеродром Дягілєва, або на аеродром Таганрог для виконання ремонтних робіт.
Зрозумів вас. 20 хвилин. Спасибі вам за них, пане Валерій.
Да, будь ласка, будь ласка.
За вашу експертну думку і за ваш час сьогодні. Авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко був з нами. Друзі, вам дякую за підписку. Чекаю найактивніших підписувачів і підписників YouTube каналу Влада Волошина. Побачимось з вами неодмінно. Слава вам і слава Україні!
Героям слава, на все добре.